Протягом останнього тижня ворог не припиняв терор Нікопольщини. З важкої артилерії та РСЗВ прилітало по самому Нікополю, Покровській, Марганецькій, Червоногригорівській, Марганській громадах. Пошкоджені, зокрема, житлові будинки, освітні заклади та комунікації. Обстріли пережила Синельниківщина, там частково зруйнован ліцей. Також ворог спрямував на область безпілотники. Наші оборонці збили три БПЛА. Загалом через ворожі атаки за тиждень в регіоні постраждало четверо людей і, на превеликий жаль, один загиблий 36-річний чоловік. Освіта. Область продовжує активну підготовку до початку навчального року. Дніпропетровщина отримала 137 тисяч підручників для шостих класів. Вони з історії України та світу, математики, технологій, зарубіжної та української літератури, української, польської та французьких мов, природничих наук, курсів «Пізнаємо природу, досліджуємо історію і суспільство». Загалом до 15 серпня ми очікуємо понад 250 тисяч підручників. Культура. Понад 900 археологічних об'єктів Дніпропетровщини внесли до Держреєстру нерухомих пам'яток України. Серед них поселення, кочовище та найбільше курганів. Вони у семи громадах Новомосковського та Павлоградського районів. Наприклад, це курган Мавринський майдан, форма якого з висоти подібна до краба. Тепер ці пам'ятки охороняються та вивчаються. Обмежене користування землями, де знаходяться пам'ятки. Місія «Незламна нація» вже шостий виїзд концертів для військових від митців області в межах проєкту «Незламна нація». Його започатковано артистами Асоціації діячів естрадного мистецтва України за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Основна місія проєкту – це підтримка наших військовослужбовців, які проходять реабілітацію та знаходяться на ротації в регіоні. Дана місія буде продовжуватись до кінця вересня. Спорт. Спортсмени області і надалі продовжують радувати нас своїми спортивними досягненнями. За тиждень спортсмени області вибороли 42 медалі, сім з яких це золото. Виступали на міжнародних та всеукраїнських змаганнях. З чемпіонату України з веслування На байдарках та каное наші юнаки і дівчата привезли 23 нагороди. Сім медалей на чемпіонату світу із змішаних єдиноборств ММА здобули юні атлети регіону. Змагання проходили в Абу-Дабі. На світовій першості з плавання паралімпійці області вибороли 11 нагород. Особливо відзначився Антон Коль. Він здобув золото, а ще встановив світовий рекорд у запливі серед чоловіків на дистанцію 200 метрів.